Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Вкотре гірка звістка та пекучий біль втрати для нашої громади. До лав Небесного війська доєднався Коцько Юрій Васильович, житель міста Надвірна, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Він був прикладом та опорою для всієї своєї родини. Чесний, впевнений, вірний. Він завжди був готовий допомогти людям, не відмовляв, якщо міг чимось підтримати, зарадити чи вберегти. Саме бажання захистити найрідніших і повело серце воїна на фронт. Яскравий вогонь життя тридцятичотирьохрічного Юрія згас двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року в населеному пункті Іванівське Бахмутського району Донецької області. Нехай Господь допоможе рідним пережити важке невимовне горе, пише у себе на фейсбук-сторінці міський голова Зіновій Андрійович. Вічна та світла пам'ять нашому захиснику. Навіки тридцять чотири. Відзнаку «Золотий хрест» отримав захисник з Пасічнянської громади Михайло Федушко. Почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України нагородили молодого воїна Михайла Федушка, жителя села Пасічна. Михайло Михайлович в перших рядах став на захист рідної землі. На війну пішов добровольцем, залишивши вдома одиноку матусю та малих сестер. Відзнаку «Золотий хрест» вручають за успішне виконання завдань та високі показники у бойовій підготовці. З великого числа мобілізованих захисників України є чимало чоловіків, котрі в минулому пластуни. Саме одним із таких чоловіків був Роман Попадинець, який нещодавно загинув. Рідні та близькі, а також пластуни зібралися у Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва на церемонію вручення залізного пластового хреста мамі героя. У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася церемонія вручення залізного пластового хреста мамі героя Романа Попадинця. Захід зібрав велику кількість людей, таких як класних керівників, військових побратимів та близьких з рідними героя. До слова було запрошено члена комісії залізного пластового хреста Андрія Ребрика та пластунку Оксану Скору.
Це найвища пластова нагорода, яку Пласт, як українська і світова організація, надає тим своїм членам, які загинули і віддали своє життя в боротьбі за Україну. Те, що тут номер сто шістдесят шість, це лише від початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. А сьогодні цю другу річницю і в десяту річницю війни маємо сорок дев'ять загиблих пластунів, ще шестеро пластунів вважаються такими, що пропали безвісти.
На жаль, герої вмирають. І вмирає їх багато. Це неправда, що вони не вмирають. Не вмирає пам'ять про них. І ця відзнака є свідченням того, що ця пам'ять завжди буде з тобою. Ця пам'ять завжди буде з нашим пластом Надвірнянщини. Ця пам'ять буде завжди з нами, тому що він один серед нас, який удостоївся такої високої честі, найвищої честі в пласті. Нехай ця відзнака буде свідченням того, що ця присяга не є даремною. Ця присяга, за яку хтось віддає життя в ім'я нашої вітчизни.
Згадувала про свого сина мати героя Галина. Розповіла також про те, як син збирався на війну через поклик серця.
Роман був людиною, яка дуже любила Україну. Він завжди мені говорив: мамо, я в Америці тільки працюю, а жити я буду тільки в Україні. І завжди на Україну летів з чистим серцем і старався якомога більше пробути в Україні. І, власне, дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року він повернувся, бо відпочивав е, на Різдвяні свята. Я так тішилася, думаю, ну на кінець Ромчик прилетів. А почу, а почули звістку, що двадцять четвертого лютого розпочалася війна. І мій Роман почав збирати чемодан. Я побачила в кімнаті і думаю, кажу: Ромчик, куди ти збираєшся? Ти ж тільки прилетів. Його відповіді було: мама, я на Україну, я мушу бути там, там мої хлопці, там мої брати. Він казав: мамо, не плачте, все буде добре, я повернусь. І ми чекали бабусі, рідні, близькі, надіялися до останнього, що Ромчик живий.
Звернувся до присутніх міський голова Надвірнянської Т Г та його заступник, висловили співчуття та звернули увагу на мужність вчинку Романа як справжнього патріота.
Дуже важко знайти слова розради, слова, які би могли пом'якшити біль втрати, ні відкриття пам'ятної дошки чи таблиці. Чи це нагорода? Сьогодні не замінить сина, батька, чоловіка. Але пам'ять. Людина живе, допоки є пам'ять. Бо коли ми отримали цю сумну звістку, ми не могли повірити. І потім вже в час похорону ми зрозуміли, який життєвий подвиг справжнього захисника Героя України здійснив воїн світла Роман Попадинець.
Багато пластунів було в рядах січових стрільців, багато пластунів було в Українській повстанській армії, дивізія «Галичина». У всіх підрозділах, які боролися за незалежність нашої держави, було багато пластунів. І багато пластунів, як вже сьогодні тут говорилося, отримали цю нагороду, на жаль, посмертно.
Тому що саме так їх навчили, саме так їх виховали. Саме так їх навчила сім'я, батьки, саме так їх навчили в пластуванні. Тому що Бог і Україна понад усе.
Пригадали, яким був Роман Попадинець у свої шкільні роки його класні керівники. Кожен згадує захисника як справедливого, люблячого лідера.
Його всі любили. Не було такої дівчинки, яка б не любила, знаєте, як ми казали, не вмирали за Ромчиком. І коли він прийшов в клас з букетом квітів, я собі думаю, а кому він подарить ці квіти? А він роздав всім дівчаткам. Він сказав, що вони для мене всі рівні.
Інакше бути не могло. Як би нам не хотілося тримати біля себе цю дитину, ми б не втримали за ніякі обставини. Тому що Ромчик був такий.
Він завжди вмів відстояти свою думку, завжди згуртовував навколо себе всіх друзів, дівчат, адже це був юнак, в прямому сенсі слова, за якими дивились всі дівчата ліцею номер три теперішнього. Тоді була школа номер три. І також він завжди був затятим баскетболістом. Завжди кого не можна було зі спортзалу вигнати на уроки.
Також відізвався теплими словами про воїна його побратим, описує його як позитивну та життєрадісну людину, яка завжди знаходила сили бути в хорошому настрої.
Про нього ніхто не міг нічого поганого сказати. Пласту дякую за те, що виховали в ньому оцей патріотизм, любов до країни, до держави. На жаль, зустрілись ми ще до закінчення війни і не на весіллі в нього, а на похороні. Багато нас з'їхалось, з ким ми вже давно не бачились. І всі з скорботою, з печаллю провели його в життя вічне. Бачиш юнака на сходах, пересікаєшся з ним в дверях, на коридорі, де завгодно, а він завжди веселий. От, ну, є одиниці людей взагалі, таких, яких я знаю, що от він ранком встає, він вже задоволений життям, що він рано прокинувся. Ромчик, як діла? Все чітко.
Життєвий шлях Романа – це зразковий приклад любові до батьківщини та вірності своїй присязі. У Надвірні відбулося чергове засідання виконавчого комітету, де було розглянуто близько десяток питань порядку денного. Слухання пропозицій проєктів рішень було жвавим в дискусії, та що ж узгодили, дивіться далі. У Надвірнянській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На засіданні розглянули такі питання, як встановлення обмежувальних стовпчиків на тротуарі та про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення для ка пе «Надвірна водоканал». Щодо останнього велася дуже жвава та контроверсійна дискусія. Зачитав проект рішення начальник управління Ж К Г та інфраструктури Надвірнянської міської ради Андрій Гуцько. А пояснив передумови зміни ціни заступник міського голови з питань інфраструктури та житлового комунального господарства Олег Йосипенко.
За результатами роботи комісії є висновок комісії про те, що Дані, дані розрахунки відповідають постанові і також здійснені правильно. Тому після проходження процедури ми пропонуємо на ваш розгляд проект рішення з так, такими цифрами, які зараз у вас є в матеріалах. Тобто загалом вартість економічно обґрунтованого тарифу, ще раз повторюся, вісімдесят п'ять гривень тридцять п'ять копійок за метр кубічний з П Д В.
По-перше, воно напряму залежить від кількості споживачів. Чим більше місто, тим менший тариф, бо є на кого ділити видатки. Давайте не забувати, в принципі, і те, що у нас не з верхніх водойм, не з річки Бистриця і не з ріки, а все-таки з скважин, це також своя технологічна нагрузка є. І четверте питання, ми не чистимо самі свої, очі, самі свої стоки, а у нас є е, чистить повний цикл очистки, а саме біологічної очистки, виконує нафтохімік Прикарпаття. Це також дає своє е, на, ну, на тариф і на його величину. Ну і не забуваємо один двадцять п'ять до заробітної плати, як гірський район. Ні Франківськ, ні Тлумач, ні всі інші цього також немає. Тому це ми, міська рада як могла два роки тримала ситуацію.
Голова Надвірнянської міської ради Зіновій Андрійович на засіданні зауважив, що цей рік важливий, оскільки все залежить від громади та її роботи.
Олег Володимирович дав чіткий аналіз. У двадцять третьому році більше чотирьох мільйонів з бюджету було дотацій. В цьому році все буде залежати, які доходи громади наші будуть. Працюють, як Ігор Дмитрович, Богдан Михайлович. Але якщо взяти у співвідношенні, я би також розділяв відповідальність на окремі категорії людей і на відповідальність бюджету, вартість, економічно обґрунтована вартість послуги.
Також міський голова попросив доповідаючого озвучити пропозиції можливих цифр, про які будуть вестися розмови, на що той зачитав ціни за водопостачання та водовідведення.
Будь ласка, озвучте пропозиції для того, щоб ми вже більш приземленіше, детальніше говорили, про які цифри ми будемо зараз продовжувати дискусувати.
Тобто, е, значить, те, що я озвучував у вас в проєкті рішення, є пунктом першим, що не помиляюсь, економічно обґрунтований тариф для всіх інших споживачів. Вартість одного кубометра Водопостачання та водовідведення вісімдесят п'ять гривень тридцять п'ять копійок. Для населення наступний пункт. Пропозиція, яка була озвучена Олегом Володимировичем на рівні, тобто підняття на двадцять п'ять відсотків, тобто загальна вартість за водопостачання і водовідведення на рівні п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок за метр кубічний.
А можна окремо?
Окремо, якщо взяти, тобто пропорційно, тобто я... Е, це тридцять три гривні тридцять копійок за водопостачання і двадцять шість гривень десять копійок за водовідведення, якщо взяти пропорційно до економічно обґрунтованого тарифу. Е, якщо ми говоримо про економічно обґрунтований тариф, на, у вас там, в принципі, є у проєкті рішення п'ятдесят п'ять гривень тридцять сім копійок гривень за метр кубічний за водопостачання з П Д В та двадцять дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок за метр кубічний з П Д В за водовідведення.
Після довготривалих розмов та дискусій, яке викликало питання, робочою комісією було запропоновано тариф, який є менший від попередньо озвучених.
Робоча комісія запропонувала тариф, який діяв економічно обґрунтований з першого, з грудня двадцять першого року по нинішній день. Який він складає шістдесят одну гривню, скільки
шістдесят вісім копійок, я це озвучував перед членами виконкому.
Зараз запропонувався третя, третій, третя пропозиція, дешевша, від вісімдесяти п'яти, дешевша від шістдесяти двох, яку ми зараз пропонуємо на голосування.
Врешті-решт члени виконкому змогли досягнути консенсусу та ухвалити питання порядку денного про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення для ка пе «Надвірна-Водоканал».
Сучасні варіанти зменшення видатків на утримання водоканалів, це в першу чергу від, для того, щоб ми що можемо зробити, ми вже зробили. Це і частотники напруги, це енергоефективні двигуни, насоси віловські, все решта, що ми могли. Колеги, ставлю на голосування проект рішення, який ми кожний пункт обговорили в частині перше, друге, третє, четверте. Хто за?
Під час кількагодинного обговорення та роботи виконавчого комітету було заслухано та погоджено також рішення про видалення реконструкцію зелених насаджень в Надвірнянській міській територіальній громаді, про призначення помічника дієздатній особі, а також про погодження дозволу на право користування окремими елементами благоустрою на території Надвірнянської ем те ге. Події на фронті щодня стають ще більш динамічними, нагадуючи, якою актуальною залишається потреба підтримувати військових. Одним із яскравих прикладів підтримки зе ес у став благодійний аукціон від благодійного штабу чотири п'ять нуль. Якими були лоти та скільки гривень вдалося зібрати, дивіться далі в сюжеті.
І вісімнадцять з половиною тисяч гривнів, три лот, стоп! Я не сказав продано, я не сказав продано, столик номер сім.
На Надвірнянщині відбувся благодійний аукціон від благодійного штабу чотири п'ять нуль. До слова, це його перший аукціон. Учасниками стали ті, хто попередньо здійснив початковий внесок. До організації події були залучені різноманітні талановиті люди, військові та просто бажаючі. Розпочати подію було удостоєно словом Олега Траска.
Господь, якщо ми Його покликали у наше життя, обов'язково благословить глибінь наших сердець, глибінь тих, до кого постійно звертається пані Вікторія, до кого звертається наше місцеве керівництво. Ті серця обов'язково відгукнуться, як відгукувалися впродовж оцих років. І ми обов'язково наповнимо не тільки цей аукціон успіхом, а будемо мати успіх і у нашій перемозі.
Насамперед хочу подякувати, бо в нинішній день ми дякуємо Богу, дякую Збройним силам України і дякую кожному, хто встає і лягає спати з одним завданням: що я можу зробити для нашої спільної перемоги. Асоціація ще два роки тому з благодійністю, з меценатством було пов'язано або в спорті, або в інших видах діяльності. Але так, як на постійній основі, від малого до великого, діти, учні, молодь, волонтери, благодійники, підприємці, промисловці сьогодні сформували той фундамент, ту основу, яку дали нам вистояти з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
До слова було запрошено одну із співорганізаторів аукціону Вікторію Пицюк. Вона звернулася із привітанням до всіх присутніх, яким вдалося долучитися до аукціону. Звернула увагу, що кожен придбаний лот має свою історію та може стати сімейною реліквією.
Я хочу подякувати всім, хто вніс уже початковий старт тисячу гривень, і навіть тим, хто, на жаль, сьогодні не присутній, не зміг з'явитися на захід, але він уже задонатив, і один дрон двадцять дві тисячі гривень уже було зібрано на реєстрації, тому один дрон еф пі ві у нас вже готовий. Залишилось ще дев'яносто дев'ять. Ми дуже збирали лоти, вони справді мають свою історію. Ми старалися, щоб ви просто сьогодні отримали не просто якусь таку згадку про сьогоднішній ваш донат, а те, щоб ви мали справді якусь родинну реліквію. Бо я просто пригадую, там, коли в родині я була у своєї бабусі, і коли я читала блокнот свого там родича, який був в січовому стрілецтві, він записував там пісні, тобто це така родинна реліквія стала. Відтак є там, наприклад, коли носили наші воїни УПА, в родинах часто збереглися їхні речі, їхні картузи такі оригінальні, їхні медалі, тобто значки, це дуже цінне.
І я впевнена, що Україна була, є і буде. І про ці сьогоднішні наші події, про цю чергову боротьбу наші лоти так само будуть розповідати в майбутньому про те, що ми вистояли, бо стільки тисяч років в цій боротьбі вистоювали наші предки.
Серед різноманіття лотів особливу увагу привернули такі, як годинники з кришки від Хаймерса, розписані гільзи та антидронові рушниці й картини, одну з яких вдалося купити міському голові Надвірнянської Т Г. Проте очільник громади під час виступу зробив несподівану заяву.
На онлайн-платформі ви бачили змагання, і на ціні двадцять чотири тисячі гривень одна з пропозицій є матері Героїв України Василя Попадича. Я думаю, що буде правильно, буде правильно, коли ми підтримаємо і передамо цю картину мамі Героя України Василя Попадича Світлані, яка виявила бажання саме придбати цю картину. Пані Світлана, ми завеземо вам додому, я знаю, де ви живете. Я бачив ваші змагання, бачив вашу ставку. Дякую вам за сина, за героя. Слава Україні!
У підсумку у аукціоні з трохи більше тридцяти лотів штабу вдалося зібрати триста дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот гривень на еф пі ві-дрони. Оскільки Вікторія Пицюк акцентує увагу, що це був перший аукціон, це може бути анонсом, що такого роду дійства матимуть продовження.
Отже, двадцять тисяч один, двадцять тисяч два, двадцять тисяч два з половиною. Онлайн. двадцять тисяч три. Лот, пауза, продано за двадцять тисяч гривень.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.